Вітаю всіх! Ми зараз у теплиці Спаського розсадника і трошки м, хочу розповісти, тут зберігається частина наших пряних травичок, і зараз хочу нагадати, е, наприклад, про тим'яни, тобто які види тим'янів ми маємо, роздріб їх сорок дев'ять гривень, ціна однакова, які види ми маємо. Маємо отакий фредік, це м, кущовий, е, кулястий компактус, квітне білим, і тому, коли квітне, нагадує мережево, аромат класичний. Це Замбезі, на честь африканської річки Замбезі, ґрунтовкривний та лимонопахнущий. Донна Валей, він такий більш щільний коврик, також трошки з строкатими листячками золотистого кольору. Сільвер, ну, зрозуміло з його назви, що це сріблястий. Єдиний гірський тим'ян у нас це е, Фокслей. Має більш крупний листочок. Е, дуже гарно поєднується до страв барбекю, особливо до бар-, е, баранини, ягня. Е, тим'ян голдендварф, е, тим'ян кріппін ред, він квітне малиновим і може вкривати цілі галявини малиновими м, такими квітками протягом, впродовж майже місяця. Це неймовірна картина кольору мадженто, це я вже е, показувала. Голдендварф, класичний аромат, салатовий колір, ґрунтовкривний і містичний лимон. А, містичний лимон має трошки золотисту облямівку і глибокий лимонно-цедровий аромат. І тим'ян коцинеус, який м'якенький, не має аромату власного, м'якенький, утворює щільні такі ковдри, килими, е, можна використовувати як замінник газону, не випадає, не випріває взагалі, неймовірно, тактильно приємне. І серпілом це е, тим'ян місцевих схилів, тобто фактично спаський. Ось такі от тім'янчики маємо. Тим'яни невичерпно в використанні можуть бути і для у чаях, терапевтична дія для здоров'я. Особливо важливо, що це, ця штука, тим'яни, вони жарознижуючі, за рахунок прискорення трошки серцебиття. Ну і взагалі для дітей це антифлу, перший, найперший варіант, найліпший чаю. Тим'яни смачні у стравах, до запечення овочів класичні, це фокслей, фаустіні, це компактус. Компактус дуже смачний, до речі, до птиці. Що стосується лимонних, то більш до рибки, ну і, звичайно, в чаях також смачно, чарівно розкривають свої аромати. Вартість горщика сорок дев'ять гривень, є усі в наявності. І звертайтесь до нас, ми робимо життя гарним, ще й смачним і корисним.